Розділ третій. Діків вигук збурив увесь екіпаж. Матроси, ті, хто був вільний від вахти, повибігали на палубу. Капітан Гал зійшов на місток, за ним інші пасажири. Лише Негоро, здавалося, геть не цікавила ця несподівана зустріч в океані, бо португалець залишився у своєму камбузі. Темний предмет, що його помітив Джек, погойдувався на хвилях десь милі за три від Пілігрима. «Цікаво, що воно таке?» – спитав один з матросів. «Здається, пліт із затонулого корабля», – невпевнено припустив інший.
А раптом там рятуються люди, вцілілі після кораблетрощі.
Вигукнула місіс Велдон. «Навряд. На мою думку, це якась велетенська морська тварина», – заявив кузен Бенедикт. До того ж уже мертва. Подібне траплялося. «Здається, ви помиляєтеся, сер», – заперечив капітан. «Це не пліт, а перехилений на бік корпус корабля, затоплений водою. Коли підійдемо ближче, про все дізнаємося». «Я теж вважаю, що це корабель», – промовив Дік Сенд. «І навіть бачу, як виблискує на сонці його оббитий міддю кіль». Капітан Гал, обернувшись до стерничого, наказав: «Болтоне, тримай просто на корабель. Він трохи лівіше від нашого курсу. Але занадто не наближайся, щоб він раптом не пом'яв нам боки». За чверть години Пілігрим підійшов до загадкового предмета так близько, що сумнівів не залишалося. Це дійсно був корабель, що зазнав катастрофи, і ліг на лівий борт так, що його палуба тепер стояла майже прямовисно. На кораблі не вціліла жодна щогла, снасті були обірвані і теліпалися безпорадно і безладно. У скулі штирборту, примітка, скула – вигин, що утворюється в місці сполучення борту і днища судна. Штриборт – правий борт судна. Кінець примітки. Зяяла велика діра. Частина обшивки була вдавлена всередину трюму. Дік Сенд вигукнув: «Цей корабель зіткнувся з іншим судном!» «Очевидно», – погодився капітан Гал. «Але чому він одразу не затонув? Це вкрай дивно».
А що трапилося з командою?
Обережно спитала місіс Велдон. «Сподіваюся, що корабель, який наскочив на це судно, узяв його екіпаж на свій борт», – відповів капітан, спохмурнівши. Але могло статися так, що команда після зіткнення змушена була рятуватися на корабельних шлюпках. Оскільки ж на борту немає жодної з них, я схиляюся до думки, що так і було. Вся команда покинула пошкоджене судно. Морська практика знає безліч подібних випадків. А може, містере Гал, там хтось залишився? Малоймовірно, промовив капітан. Нас би вже давно помітили і подали бодай якийсь сигнал.
Проте ми зараз це перевіримо. Болтоне! І капітан подав стерничому знак підвести Пілігрим якомога ближче до напівзатонулого судна. Тихіше! Дік Сенд підніс руку. Всі вмовкли. Ану, здається, чути собачий гавкіт. Справді, з корабля долинав хрипкий гавкіт, що перемежовувався з глухим гарчанням. Пса видно не було. Очевидно, він не міг вибратися з підпалубного приміщення.
Врятуймо хоча б собаку, капітане.
Сказала місіс Велдон. Шлюпку вже спустили на воду. Капітан Гал, двоє матросів і Дік Сенд стрибнули в неї. Аж ось на палубі Пілігрима несподівано з'явився кок, і собака люто загарчав. Досі він ніби благав про порятунок, а тепер навіть не дивився у бік шлюпки, що наближалася. Негоро, мигцем глянувши на розлюченого пса, насупився і знову сховався в камбузі. На появу португальця ніхто не звернув уваги, але всіх здивувала поведінка тварини. Пес знову зайшовся з несамовитим гавкотом.
Невже там є люди і вони живі?
Подумала місіс Велдон. Що це коїться з собакою? Здивувався Гал, коли шлюпка обходила корму корабля, щоб пристати до його штирборту, майже повністю зануреного у воду. Та ось увагу капітана привернув напис, який він побачив просто перед собою. Вальдек. Окрім назви корабля не було жодних вказівок на країну чи порт приписки, що суперечило всім правилам мореплавання. Проте за формою корпусу та деякими іншими деталями досвідчений моряк упевнено визначив, що цей корабель водонантажністю п'ятсот тонн американський. Широка пробоїна, що утворилася після фатального зіткнення в борту Вальдека, піднялася над водою. Оглянули палубу. Ніде нікого. Коли трюм почала заповнювати вода, баласт зрушився, судно перехилилося і пробоїна піднялася над поверхнею води, зауважив капітан. Саме тому Вальдек досі не пішов на дно. На палубі корабля було зметено геть усе, стримів тільки оцупок грот щогли. Вона, певно, зламалася від удару і впала за борт, потягши за собою вітрила і такелаж. Примітка. Такелаж, оснастка, загальна назва усіх снастей на судні. Кінець примітки. Але навколо судна не було видно жодних уламків, через що Гал вирішив, що кораблетроща сталася багато днів тому і далеко звідси.
Судно було в такому стані, що перша ж велика хвиля неодмінно мала потопити його. Тим часом пес поводився дедалі дивніше. Побачивши людей у шлюпці, він відбіг по прямовисно нахиленій палубі до відчиненого центрального люка і заклично загавкав, просунувши у нього морду. Дік Сенд, який досі уважно стежив за собакою, сказав: «Здається, там хтось усе-таки є». «Схоже на те», – спохмурнів капітан. «Але якщо там хтось і вцілів після зіткнення, то найпевніше давно загинув від спраги й голоду. Адже камбуз і комори потоплені. Боюся, ми знайдемо на цьому кораблі лише трупи нещасних». «Ні, сер», – вигукнув Дік Сенд. «Тварина поводилася б інакше. Тут живі, містере Гал». Він голосно покликав собаку. Охляклий пес озирнувся, стрибнув у воду і, ледве ворушачи лапами, поплив до шлюпки. Коли його втягнули в човен, він насамперед кинувся не до сухаря, який простяг йому юнак, а до відерця з прісною водою. Шлюпка на кілька футів одійшла від вальдека. Веслярі шукали місце, де зручніше пристати, але пес, мабуть, подумав, що вони вирішили плисти геть. Він, жалібно повискуючи, схопив Діка за полу матроської куртки і потягнув у бік свого корабля. Ці дії пса рятівники зрозуміли без слів. Нарешті шлюпка причалила до борту. Матроси надійно пришвартували її до якоїсь скоби, а капітан із Діком Сендом, покликавши собаку, зійшли на палубу. До центрального люка їм довелося добиратися майже поповзом, а діставшись до нього, вони обережно спустилися трапом униз. У напівзатопленому трюмі не виявилося жодного вантажу. За баласт на судні правив пісок. Саме він своєю вагою тепер утримував його в такому нахиленому стані. «Тут нема кого рятувати, повертаймося на палубу», – мовив капітан Гал. Але пес, який залишався на палубі, зустрів людей безугавним гавкотом. Намагаючись привернути увагу капітана, він розвернувся і поповз на череві у бік матроського кубрика, ніби кличучи за собою Діка і капітана. Там на підлозі у кубрику лежали п'ятеро нерухомих напівголих чорних тіл. Здавалося, вони були мертві. Юнак, схилившись над одним з них, стиха мовив: «Сер, він начебто дихає, ці бідолахи живі». Капітан негайно покликав матросів. «Доставити всіх на борт Пілігрима», – наказав він. Винести непорушні тіла з кубрика було справою нелегкою, але невдовзі усіх п'ятьох таки вдалося повантажити в шлюпку. Вони все ще були непритомні, хоча капітан Гал сподівався, що все минеться. Вода і ліки, що були на борту Пілігрима, мали швидко відживити цих виснажених людей. Шлюпка попрямувала до шхуни, де людей з потрощеного корабля за допомогою талів підняли на борт.
Не забули й про собаку.
Бідолахи!
Вигукнула місіс Велдон, побачивши врятованих чорношкірих. «Почекаємо, поки вони почнуть приходити до тями», – промовив капітан. «Найбільше зараз ці люди потребують води, а потім їм можна буде дати трохи рому». Обернувшись до камбуза, він покликав: «Негоро!» Почувши це ім'я, пес вищирив зуби і неголосно загарчав. Проте кок не показувався і не відгукувався. «Негоро!» – голосніше повторив капітан Гал. Шерсть на рудому загривку настовбурчилась. Собака знавісніло гарчав. Португалець нарешті вийшов із камбуза та щойно ступив на палубу, як пес несамовито рвонув на нього і стрибнув, намагаючись схопити кока зубами за горлянку. Негоро відкинув пса ударом черевика, двоє матросів насилу втримали собаку від нової атаки. «Негоро, ви раніше знали цього пса?» – спитав Гал. «Звідки, сер?» – стенув плечима кок. «Зроду не бачив цієї скаженої тварюки». Дуже дивно, пробурмотів Дік Сенд.